Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ». Новини твого міста. В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Завод зі спалювання курячого посліду таки побудують. На Хортиці не було козацтва, проте острів відомий своїми святилищами. Саме про це книга письменника Костянтина Сушка. Помічники Святого Миколая протягом 3 днів розвозили подарунки дітям з малозабезпечених та багатодітних сімей. Тепер про це інше більш детально. Птахокомплекс Дніпровський пішов на контакт. Дебати з приводу можливого будівництва заводу зі спалювання курячого посліду тривають вже близько року. І, здається, після візиту депутатської комісії на птахокомплекс вони добігають кінця. Довгий час намірам птахокомплексу Дніпровський побудувати поблизу Нікополя завод зі спалювання курячого посліду говорили тверде «ні». Та, здається, після візиту на комбінат депутатської комісії остання змінила своє рішення.
Они не пошли по пути где-то там сглаживания этой ситуации, выяснения, и через Киев, через область какие-то меры принимать, давление и так далее. Они на удобное для нас время, которое мы выбирали, предложили провести заседание, выездное заседание Никопольской постоянной депутатской комиссии по экологии и землепользованию на территории птицефабрики.
Комісії продемонстрували, як функціонує птахокомплекс та що було зроблено, щоб зменшити його негативний вплив на довкілля. Нагадаємо, неодноразово мешканці мікрорайону Жуковського скаржились на вкрай неприємний запах від птахокомплексу.
Мы были удовлетворены этой поездкой. Мы увидели, что руководством птицефабрики, инвесторами очень много сделано. Мне очень понравилось, как там все это работает. И у меня убежденность, как у председателя комиссии, другие члены нашей выездной комиссии выскажутся, на сегодняшний день есть полное, что оно вонять и мешать городу не будет.
Що стосується будівництва заводу зі спалювання курячого посліду, його дозволять побудувати лише у випадку, коли будуть впевнені, що цей комплекс буде абсолютно безпечним для оточуючого середовища. Спеціалісти птахокомплексу побували в Індії, де функціонує подібний об'єкт, і вже виходячи з цих даних, планують будівництво у нас.
Харриса. Ну, в общем-то, это далековато, это Индия. Теперь, исходя из поездки, по итогам поездки в Индию и увидев этот же объект, который работает на той же самой технологии, Мы рассматриваем несколько вариантов очистки дымовых газов от твердых частиц и от примесей. То есть это, может быть, будет электрофильтр, может быть, это будет в цепочке последовательно. То есть эта ситуация внесена в проект, и эта работа ведется.
По закінченні засідання комісії ухвалили резолюцію. В ній сказано, в середині лютого 2014-го має відбутись поїздка на підприємство депутатів та представників громадськості.
Генератора, который стоит 3 миллиона 300 гривен, 3 миллиона 300 гривен, это, в общем-то,
Не то, что там поедет 20 автобусов, но оно не будет ограничено.
Депутати мають ознайомитись з роботою подібних заводів, а підприємство має брати участь в соціальному житті міста.
Это надо есть Они стоят на позиции.
В найкоротший світловий день, 22 грудня, енергетики України відзначили своє професійне свято. Саме вони роблять життя городян світлим та теплим. Тож далі вашій увазі про роботу винуватців святкування. Нікопольське відділення державного енергонагляду за режимами споживання електричної та теплової енергії покликане зберегти електроенергетичні системи методом контролю за споживанням світла та тепла. Її працівники також забезпечують нагляд за технічним станом та організацією технічної експлуатації електричних установок споживачів. Колектив відділення невеличкий, усього 10 працівників, проте всі професіонали своєї справи.
То здесь у меня в службе все люди, которые имеют высшее образование, они имеют очень большой опыт практический, теоретический. Мало того этого, они знают все правила пользования, правила устройства электроустановок, правила технической эксплуатации при эксплуатации электроустановок потребитель. А это все учится и теоретически, и практически. Но я благодарен своим инспекторам за то, что они освоили это все в совершенстве. И сегодня нету такого вопроса, на который бы не ответил любому потребителю, будь то ферросплавный завод, будь то железная дорога, будь то другие потребители, на вопрос, который у них есть.
В професійний день енергетика Олександр Паршин згадує своїх вчителів, а з великою вдячністю за те, що завжди ділилися досвідом та знаннями з молодими колегами. Не можна в цей день не згадати і тих, кого вже немає з нами.
Я считал и считаю, что много людей, специалистов с энергетики нашего региона ушло. Это Иван Петрович Кучерский, это и Николай Ефимович, главный инженер, бывший района электрических сетей, с которым я начинал работать. Это и Губрий, это уже бывший главный инженер Никопольского предприятия электрических сетей. Это и многие-многие другие. Людям этим благодарен за то, что они мне дали знания, когда я молодым пришел специалистом.
И вот на сегодняшний день я никуда с энергетики не ушел, только повышался.
Привітання в День енергетика приймають ветерани служби, які частенько відвідують рідне підприємство та діляться досвідом, і працівники, які щодня приходять на роботу. У Нікопольському економічному університеті відбулася презентація видання відомого запорізького журналіста та письменника Костянтина Сушка «Хортиця. Острів святилищ». Епіграфом для книжки автор обрав такі строки: «Зіпсоване, глухоніме природне середовище вносить корективи у національний менталітет». У бібліотеці університету зібралась різностороння публіка, як спеціалісти, обізнані в історії Хортиці, краєзнавці, історики, так і звичайні школярі та студенти. Тож перша теза автора для когось була добре відомою, а для когось ні.
Шановні мої, на Хортиці ніколи не було запорозького козацтва. Хочемо ми того чи ні.
В своїй книжці Костянтин Сушко зупинився на тому, чим же багата Хортиця, та розкрив маловідомі, а й подекуди зовсім невідомі факти, які складають сутність унікального острову.
Так чим же багата Хортиця? А вона багата тим, що на ній є ціла система святилищ. Я не випадково казав, що тут книжки всім вистачить. Це острів був весь покритий системою древніх, що таке святилище? Це древній храм. Ну так, попросту кажучи, це камені, плоскі камені, вони грубо обтесані, так по колу вони виставлені, в діаметрі десь від 10 до 20-30 метрів. Є вхід для сонця, вихід для сонця, вхід для людей. В центрі вівтар, по боку там розташовувалися жерці, а люд весь був за межами святилища.
По закінченні доповіді бажаючі могли поставити питання, а автор найцікавішого запитання навіть отримав подарунок – книжку. Цього року Святий Миколай завітав до домівок дітей з малозабезпечених, багатодітних чи неблагополучних сімей. І все це завдяки активній молоді. Четвертий рік поспіль силами агенції «Жасмин», чисельних волонтерів та меценатів ці діти отримують подарунки на День Святого Миколая. Діти з малозабезпечених, багатодітних або неблагополучних сімей рідко коли отримують подарунки, або взагалі не знають про День Святого Миколая. Змінити це та подарувати малечі віру в диво вирішила активна та ініціативна молодь. Четвертий рік поспіль вони збирають подарунки, закликають волонтерів та меценатів і проводять благодійну акцію «Святий Миколай дітям».
Ми збираємо дитячі подарунки, книжки, цукерочки, пакуємо їх і вручаємо діткам майже під подушечку. Намагаємося кожен рік саме під подушечку покласти саме в цей день. І для цього ці дітки, які сьогодні тут є, вони кожен робить маленьку частинку дива стає Святим Миколаєм, ну, таким маленьким Миколайчиком, який зробить чудеса.
Цього року до акції приєднались близько сотні волонтерів. Серед помічників Святого Миколая і зовсім юні – 12-річні Альона та Дмитро.
У меня вот дома игрушек навалом, я очень много сюда свез, а в некоторых семьях даже у детей телевизора нету, вообще у семьи. Ни игрушки, ничего.
Некоторые дети не имеют того, что есть у нас, и их родители, ну, финансово не могут предоставить им этого. И у меня тоже этих игрушек очень много дома, вот этих разных Барби, вот это для девочек все. Я сюда привезла, чтобы некоторые поиграли с ними, чтоб я поиграла с ними, мне это счастье предоставило, чтобы и другим было счастье.
Помічники Святого Миколая спакували близько тисячі подарунків. Тут і книжки, і розвивальні іграшки, і, звісно, солодощі. Та, заслухавши настанови від організаторів та останні побажання, почали розвозити презенти по домівках. Подарунки в День Святого Миколая отримали і волонтери. Це дитячі посмішки та їх щире спасибі. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером 638 479 та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі Кварц. Ще більше інформації шукайте на сайті ntm.net.ua. Далі не пропустіть прогноз погоди. А я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить. У вівторок, 24 грудня, вночі плюс 2, плюс 3, вдень плюс 3, плюс 4, атмосферний тиск 766 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 90%, хмарно. У середу, 25 грудня, вночі плюс 1, плюс 3, вдень плюс 3, плюс 6, атмосферний тиск 765 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 83%, ясно, вранці можливий дощ. У четвер, 26 грудня, температура вночі 0 плюс 1, вдень плюс 1, плюс 5, атмосферний тиск 760 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 73%, хмарно. У п'ятницю, 27 грудня, температура повітря вночі мінус 1, 0, вдень 0, плюс 5, атмосферний тиск 760 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 73%, ясно. У суботу, 28 грудня, вночі мінус 2, мінус 1, вдень 0, плюс 4, атмосферний тиск 761 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 76%, ясно. У неділю, 29 грудня, вночі мінус 2, мінус 1, вдень 0, плюс 4, атмосферний тиск 761 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 95%, ясно.
Завершується передплата на газету «Проспект Трубників» на 2014 рік. Передплатіть газету і двічі на тиждень ви будете отримувати повнокольорове видання з найсвіжішими новинами міста, області та держави, цікавими репортажами на різноманітні теми і найширшою програмою телебачення. Крім того, журналістам газети можна поскаржитись на проблеми, і вони допоможуть в їх вирішенні. Передплативши газету «Проспект Трубників», ви отримуєте право безкоштовно розмістити на шпальтах газети привітання чи оголошення, отримати юридичну консультацію, дізнатись права споживачів та взяти участь в різноманітних конкурсах, що проводить редакція. Вартість передплати на один місяць 14 гривень 12 копійок, на 3 місяці 42 гривні 21 копійка, на 6 місяців 81 гривня 87 копійок, на рік 162 гривні 54 копійки. Вартість вказана з урахуванням поштових послуг. Зекономте гроші та передплатіть газету одразу на рік за індексом 683 87. Вартість передплати 150 гривень 62 копійки. Передплативши газету на рік, ви можете бути певними, ніяке підвищення ціни вам не загрожуватиме. Поспішайте, передплата приймається в усіх відділеннях поштового зв'язку, в редакції за адресою проспект Трубників, 56/1, колишня будівля АТЦ, кабінет номер 8, автобусна зупинка, медсанчастина ПТЗ. В ЦУМі відділ «Жасмін», в супермаркетах «Варус» та «Фуршет», відділ «Преса». Телефон для довідок 63 84 83.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса – вулиця Херсонська, 372.